Продовжується систематична робота із внутрішньо переміщеними особами. За минулий тиждень до громад Криворізького району прибуло сімдесят чоловік, вісім із яких діти. Таким чином, нині на території нашого району проживає сім тисяч вісімсот двадцять п'ять чоловік, дві тисячі двадцять із яких дітей. Все частіше чую питання про розселення переселенців у осінньо-зимовий період. Кожна окрема громада нашого району має на своїх територіях шелтери, підготовлені бази відпочинку або організовані місця перебування для людей, які втратили свої будинки або чиїсь домівки знаходяться під час, е, тимчасовою окупацією. Усі ці місця проживання підготовлені до опалювального сезону. У громадах Криворізького району готують варіанти альтернативних джерел опалення. Зокрема, у Апостолівській громаді встало-, встановлено десять котелень, які працюють на паливних гранулах з лушпиння соняшника. Більше того, керівництво громади попіклувалося про те, щоб котельні були забезпеченими гранулами на новий опалювальний сезон в повному обсязі. У Широківській громаді обладнано сім котелень, які працюють на пелетах. Нині опалювальним матеріалом забезпечена лише частина котелень, але до початку роботи це питання буде вирішено. У Софіївській громаді обладнано чотири котельні, які працюють на альтернативному паливі, дві на пелетах, одна на дровах і ще одна на вугіллі. Зараз потреба в матеріалах для опалення в цій громаді повністю закрита. Заготовлено п'ятсот сорок вісім тонн пелет, шість тонн дров та сім тонн вугілля. Взагалі по району може функціонувати п'ятдесят три котельні на альтернативному виді палива. Найбільше сорок одна на пелетах, дев'ять на вугіллі.